Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку казкову ніч.
Для початку зробимо пальчикову гімнастику «Зимова лічилка». Приготували ручки. Раз — сніжинка, два — ялинка, три — біленькі ковзани. На четверту бачиш гірку, п'ять — катаємось з гори.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, мочалка, фарби жовтого, червоного, білого, коричневого кольору, водичка, пензлики широкий та вузенький і фарба блакитного кольору розведена аж ріденька.
Будемо малювати два етапи. Для початку ми беремо аркуш паперу і затонуємо блакитного кольору. Беремо, можна мочалку, можна взяти бумагу скомкати, можна фольгу. Я беру мочалочку, ось так макаю і ось так тонуємо. Нічого, якщо буде біленькі відкриті діляночки, це буде навіть гарно малювати. Ось так швидесенько, гарнесенько тонуємо аркуш паперу. Ось так, дивіться. Щоб біленьке, нічого, це буде навіть потім гарно. Все, тепер чекаємо, поки підсохне. Так, все у нас підсохло. Беремо великий пензлик широкий, водичку, білу фарбу і малюємо, ніби в нас ось такі сугроби. Ось так. Водичка, фарба. Скільки снігу намело ось так. Ось тут залишаємо місце для хатинки. Ось тут теж біленьке замалюємо. Ось так гарно. Тепер будемо малювати хатинку. Беремо тонесенький пензлик, коричневу фарбу і малюємо прямокутник ось тут.
Ось так. Зафарбовуємо. Ось є. Тепер беремо, вимиваємо пензлик і малюємо дах. Я беру помаранчеву фарбу, щоб трішечки у нас відрізнялося. І проводимо ось так з одної сторони, ось так похилу лінію, і з іншої. І тут з'єднуємо. Ось такий дах. Зафарбовуємо. Ось так.
Тепер намалюємо димар.
Це у нас сільська хатинка. Підсихає.
Поки хатинка підсихає, ми зараз з вами намалюємо дим із димаря. Беремо білу фарбу і ось так закручуємо і малюємо гарно, як ви це собі, діти, уявляєте. Ось так. Ось так, ось так. Як ви собі уявляєте? Я уявляю ось так. Тепер беремо жовту фарбу і будемо малювати місяць, половинку, а ви можете, діти, намалювати його повним, намалювати йому оченята, ротик. Ну, як ви собі це уявляєте, ми малюємо казкову ніч. А тепер беремо іншим кінцем пензлика і малюємо зорі, крапочки ось такі. Можете взяти ватні палички, пальчиком можна. Це вже як вам зручно буде. Малюємо зорі. А тепер у нас будинок підсох, будемо малювати з вами віконця. Прямокутнички малюємо ось такі. Один, трішечки відступаємо, і другий. Малюємо віконця у нашій хатинці.
Коли жовта фарба підсохне, беремо помаранчеву фарбу і ось так ділимо віконця навпіл. Ось так гарненько у нас виходить. Подивіться, діти, яка в нас казкова ніч вийшла. Спробуйте і ви, діти.